Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на, наше, на початку нашої ранкової варти, молитовної. І знову ж таки, в сьогоднішньому ранку хотілося, щоб кожен для, з нас дав для себе відповідь, чи він дійсно вірить в Бога і, що, і хто для нього є Бог. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стихи із книги пророка Ісаї. Оберніться до мене і спасетесь, всі кінці землі, бо я Бог, іншого немає. Оберніться до мене і спасетеся всі кінці землі. Знаєте, зараз є війна. Черговий раз я нагадую, що є війна, бо ми не маємо права розслаблятися, де би ми, де би хто не жив. Навіть живучи в Австралії чи в Африці, ми повинні усвідомити, що тут зараз іде війна. Адже ця, ця війна, якщо її тут зараз не закінчити, не якимось підписанням миру, а дійсно перемогою ворога, перемогою Росії, то ця війна розповсюдиться потім на весь світ. Що весь світ буде страждати від неї. Ми бачимо про те, які є проблеми із вивозом зерна, ще минулорічним, а вже скоро надходять жнива, і треба буде думати, як це. Тому що є зобов'язання, є люди, які потребують цього. І тому у сьогоднішньому стиху Бог звертається до всіх нас. Наверніться до мене, всі кінці землі. Бо тільки я є Бог, я є спасіння. Знаєте, чому Бог так важливий є? По-перше, Бога ми не бач, ми не бачили. І Бога описати словами неможливо, як би ми цього не намагалися зробити. Бога неможливо намалювати, бо його теж ніхто не бачив. Але про Бога ми можемо сказати кілька речей. Що це є любов, це є добро, це є життя, це є ніжність, це турбота про ближнього, це є Бог. Бог – це той, хто дбає про ближнього. Бог – це є той, хто дбає про життя.
І вірити в Бога – це означає любити. Вірити в Бога – це означає дбати про життя. Життя своє і життя ближнього. Дбати про життя – це не означає, що брати зброю в руки і йти і вбивати всіх. Ні. Наразі ми захищаємось. Ми захищаємо це життя, тому що бачимо, як агресор, як Росія намагається знищити людину. Нас фізично, свій народ духовно, інші народи духовно, морально. Вірити в Бога – це любити. Хто вміє любити, той і вірить в Бога. Розумієте, справжня любов – це вміння жертвувати, жертвувати себе заради когось. Не ставати рабом, а піднімати гідність людини. Ти ніколи не піднімеш гідності людини, якщо ти своєї гідності не маєш, якщо ти свою гідність втратив. Вірити – це йти в невідоме. Вірити – це навчитися любити. Бо любов – це є якраз вступити в невідоме. Скільки молодих хлопців заради коханих дівчат, розумієте, робили неймовірні речі, які, а коли тільки чомусь одружуються, знаєте, проходить рік-два спільного життя, і все, де ці неймовірні речі сталися, де ці подвиги? Тоді стоїть питання, чи ти любиш цю особу. Бог звертається сюди на сьогодні до нас. Що якщо ми хочемо перемоги, ми маємо навчитися любити. Любити себе, любити цю державу, любити свого ближнього. Якщо ми хочемо перемоги, ми маємо вірити в Бога, вірити в силу цієї любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Якби ж то ти вважав на мої повеління, щастя твоє було б, було б, мов річка, а справедливість твоя, як хвилі в морі. Якби ти вважав на мої повеління. Тобто вчитися любити – це зважати на те, що хоче інша особа. Господь Бог любить нас, і зважаючи на те, що, і зважаючи, перепрошую, на цю любов свою, Він створює для нас неймовірні речі. Спершу Він створив для нас оцей рай. Рай, де жили Адам і Єва. Місце, де не було нічого лишнього, де дійсно просто треба було жити і насолоджуватися. Насолоджуватись один одним, насолоджуватися цим світом, насолоджуватись єдністю з Богом. Тобто насолоджуватись цією любов'ю, життям. Що людина зробила? Відкинула це все, бо захотіла чогось іншого. Захотіла не любові, захотіла якоїсь, якоїсь принади. І результат який є? Тепер для того, щоб здобути це щастя, людина має докладати неймовірні зусилля. Тепер для того, щоб бути щасливим, щоб людина має вчитися любити. Перше, як дитина любить своїх батьків, а батьки своїх дітей. Це перший момент любові. Бо якщо батьки не вміють любити своїх дітей, а діти батьків, про яку любов може далі йти мова? Любов між один, між чоловіком і дружиною. Про яку любов може йти між тоді людиною і Богом? Щоби це все було, попри те все, що любов – це почуття, яке не має меж, є певні закони, які ми маємо дотримуватися. Певні речі, які дають нам ось цю любов. І сьогоднішній цей стих навіть говорить нам, що якби ми вважали на Божі справедливості, на Божі повеління, наше щастя було б безмежне. Наша справедливість була як хвилі морські. А я думаю, що морські хвилі, знаєте, хто був на морі, любить, коли, знаєте, є такі невеличкі хвилі, чи навпаки, такі хвилі рівні, які дозволяють тобі і купатися, насолоджуватися цим всім.
Тобто, коли ти живеш Божими законами, в тебе є все. Ти вмієш любити. А що таке Божий закон? Це поважай батька і матір свою, і буде тобі добре ще за твого земного життя. Тобто твої діти тоді тебе будуть поважати. Не кради. Тобто не бери те, що тобі належить. Не лізь в чужу державу, не лізь в чужу кишеню, не бери і не приймай хабарів. Не свідчи ложно на ближнього свого. Не обманюй, не язви, не пліткуй, не чужолож, не живи в гріху з своїм чоловіком чи жінкою, не живи в розпусті. А візьми Боже благословення на ці стосунки, впусти Бога, впусти щастя в свою сім'ю. Не вигадуй чогось іншого. Не заздри, не лінуйся. Просто поважай того, хто є поряд з тобою. А найбільше, що в цьому всьому є важливо, прийми любов в своє життя, любов від Бога. Прийми Бога в своє серце. Щоб прийняти Бога в своє серце, треба просто Богові сказати: я тебе люблю, я хочу бути з тобою. Я тебе не бачу, я тебе не можу описати, але я тебе тут відчуваю. Бога любити можна тільки тут. Бога побачити можна тільки в своєму серці і своїй душі. Його тільки там можна відчути. Це можливо тільки тоді, коли людина відкидає свою гордість, який він найкращий, що йому нічого і нікого не потрібно. Це можливо тільки тоді, коли людина перестає думати тільки про свою вигоду. Це стає це тоді, коли ти, людина, перестає боятися змінити своє життя. Коли людина починає жити за Божими законами, а не за своїми вигаданими законами. Ось тоді приходить справедливість. Тоді приходить щастя. Тоді, коли ти живеш для когось. Коли ти міняєшся, а не залишаєшся зачерствілим, беззмінним. Коли ти не кажеш, в мене нема часу, а я не можу, а мені вже пізно. Ніколи. Знаєте, всі знають оцей психологічний тест про песиміста і оптиміста, що е, стакан є наполовину повний або наполовину порожній. І всі знають тільки цих два варіанти. Але насправді є ще третій варіант цього стакана. Це людина віруюча, Це коли мій стакан наполовину порожній, але він дає мені можливість себе реалізовувати в іншому. Що я ще можу чимось доповнити цей стакан. Я вірю в те, що ця пустота дана мені для того, щоб я розвивався. Я мав фантазію. Подивіться, як створюються коктейлі. Він по чуть-чуть доливає чогось, він змішує. І якщо б він не мав простору в цьому стакані, він би нічого не змішав, нічого би не створилося, ніякого коктейлю, нового напитку. Оце і є віруюча людина, яка не просто бачить там наполовину повний чи наполовину пустий стакан, але вона ж бачить ще цю половинку, яка дозволить їй розвиватись, жити, творити, бути інакше, аніж просто стаканом наполовину наповненим якоюсь рідиною. Віруюча людина – це той, який міняється, той, який розвивається, той, який завжди, бачачи якусь пустоту в своєму стакані, щасливий від того, що він може щось туди нового додати, чогось навчитись, щось прийняти. Бо тоді я вважаю на Божі закони, тоді я стаю дійсно щасливим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, які зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Даруй здоров'я, швидке одужання для всіх наших військових, які є поранені, і всіх людей, які отримали будь-які поранення на цій війні. Збережи життя для кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Охорони і захисти людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби ем ен ес і наших пожежників, кожного українця, який перебуває в полоні, поверни живим і неушкодженими додому, всіх людей наших українців, що перебувають в зоні бойових дій чи на окупованих територіях, захисти і збережи їхнє життя. І просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум кожного нашого ворога, росіянина, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися в всіх тих злочинах, які вони вчинили, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що вона триває в нас в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!